Шуткувлива пісня з села Дідова Гора. А багатий Іван по сім пар волив мав, чудо, чудо, ну, по сім пар волив мав, і по сім пар волив мав, комарами горав, чудо, чудо, ну, комарами горав, і комарами горав, на печ спати заганяв, чудо, чудо, ну, на печ спати заганяв, на печ спати заганяв, а з решета наповав, чудо, чудо, ну, а з решета наповав. І баранами скородив, є всі зуби потрощив, чудо, чудо, ну, є всі зуби потрощив. Шилом сіно косив, а свинею є звозив, чудо, чудо, ну, а свинею є звозив.